Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про бота Near Wallet, саме цього, де ми майнимо монетку H O T. Я розкажу вам, що змінилося від попереднього відео, які обновлення вийшли, що нас чекає, коли можливо буде лістинг, яка ціна токена і також, що головне, коли припиниться майнинг. Про це все ми сьогодні поговоримо. Відео буде цікавим і корисним, тож сідайте позручніше і раджу вам не пропускати даний вид заробітку, тому що все безкоштовно в нашому телеграмі і вдасться, будете бачили, непогано заробити. І доки я буду переходити безпосередньо до самого відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо дану всю інформацію.
Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, проекти, які ми майнимо і заробляємо, проекти, які ми виконуємо певні дії і заробляємо, також різні тімки, також тестнети, деколи ми проходимо аірдропи. Також, звісно, спочатку в Телеграмі я публікую ту чи іншу новину по даному аірдропу, чи там тестнету, завдання, місії. Тобто все спочатку знаходиться там, а якщо є щось більш цікаве, то вже виходить відео на YouTube. Тому підписуйтеся, посилання є в описі під цим відео і будемо разом заробляти. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого додатка. Коротко розкажу вам про основне, що вже нам відомо і які новини, що взагалі змінилося з попереднього відео. В своєму телеграм-каналі я опублікував пост, де зібрав всі основні посилання, які вам можуть бути потрібні для того чи іншого питання по даному проекту. Там є і як відсліджувати токени, наприклад, їхній офіційний сайт, як підключити гаманець, як скачати гаманець, ну і тому подібне. Це буде все в одному посиланні, в описі під цим відео ви собі зможете перейти і те чи інше посилання глянути і розібрати ту чи іншу інформацію. І так, на моєму балансі вже сімдесят монет, ніби й небагато, ніби і немало. А сьогодні з вами ми поговоримо коротко, що вже в нас відбулося, що буде, і також поговоримо, коли можливо буде лістинг і яка ціна токена в нас буде. І перше, на що хочу звернути вашу увагу, це у нас з'явилася ось така жовта галочка зверху, вона дається за депозит в свій гаманець, який ми теж скачемо, прив'язуємо до бота, один токен NEAR, тобто одну монету NEAR ми сюди закидаємо і ми отримуємо дану галочку. Що дана галочка нам дає? Вона нам дає перше те, що в друзях відображаються підтверджені всі так якби особи, це є свого роду як верифікація аккаунта. Друге, що вона нам дає, це ми можемо швидше набагато, коли ми трошки прокачали свій майнинг, забирати прибуток, не потрібно чекати до кінця цієї шкали, яка заповнюється. І третє, також вона нам дає доступ до майбутніх їхніх плюшок, які будуть виходити в даному проекті. Тобто, можливо, це будуть ігри, можливо, якісь роздачі. Ось, наприклад, та, як була роздача в нас в лотбоксі, про яку ми теж трошки пізніше згадаємо. Тому, в кого є можливість, раджу закинути сюди один NEAR, тому що він і так нам буде потрібний для того, щоб ми прокачали собі аккаунт, щоб могли майнити уже набагато більше. Бо нам потрібно виконати місію, де потрібно нуль п'ять NEAR на депозит, і також потрібна місія, де обміняти один долар. Тобто цей NEAR, який ви закинули, на один долар ви в гаманці обмінюєте і проходите цю місію. Але давайте безпосередньо перейдемо ще раз до місій. Тому раджу закинути сюди одну цілу монету, щоб отримати відповідно зразу галочку, отримати також дві виконані місії. Якщо ми зайдемо ось в місії, і як ви бачите, в мене перше, це за скільки часу потрібно збирати, в мене прокачане на дванадцять годин. Мені цього вистачає, два рази в день зайти і зібрати. У вас воно може бути менше, тому що воно коштує трошки по монетам. Дивіться вже самі, скільки вам прокачувати, як ви маєте можливість заходити. Далі швидкість майнингу у мене прокачана на максимум, і кількість майнингу, тобто скільки монет ми можемо майнити, теж прокачана на максимум. Тому це ось швидкість майнингу, цю другу я вам раджу прокачати на максимум, якщо є така можливість, що по максимально майнити, тоді в день буде виходити ніби дві монети з половиною, майже там два сорок монет ось цих ход. І якщо ми виберемо наші місії, тут виберемо Open місії, то ви побачите, що всі місії в мене виконані. Перші дві, можна сказати, ми виконуємо зовсім безкоштовно. Це запросити одного друга, будь-кого, там любий аккаунт Телеграму підключайте, ділитеся своїм посиланням. І друга — це скачати їхній гаманець, теж все безкоштовно. Далі нам потрібно депозит, і саме для того нам потрібно закинути сюди одну монету NEAR. Раніше це було складніше, тому що такий формат адресів підтримував лише біржа Binance, наскільки мені відомо, і також гаманець від Binance, Trust Wallet. Зараз із тим, що проект масштабується, все більше набирає популярності, даний адрес підтримують вже навіть топ-біржі Binance, Bybit. Недавно також підключилася KuCoin, тобто ви з любої біржі просто копіюєте свій адрес на основній сторінці, такий зверху у вас буде, де в кінці пише Т Г, Копіюєте його і вставляєте на біржу і відправляєте сюди одну монетку Near. І ви проходите відразу три завдання. Це отримуєте галочку, яка буде потрібна, щоб бути так якби верифікованим, можна сказати, користувачем. Також ви проходите ось це завдання за нуль п'ять депозита Near і робите обмін відразу на один долар. І також цю місію закриваєте. Тим самим ви майните максимальну кількість монет за день. Тому ще раз, в кого є можливість, раджу це зробити, не опускати, тому що рано чи пізно майнинг зупиниться, теж про майнинг сьогодні поговоримо, і потрібно намайнити якомога більше монет, щоб заробити звідси якомога більше. Ну і не забувайте збирати дані монетки. Також, як повідомляли розробники, що вони не володіють даними монетами на своїх балансах. І що вони зробили для того, щоб мати якусь частину наших монет. Давайте перейдемо безпосередньо на головну, тут зайдемо в App і коротко я вам розкажу, що було вже в нас. А в нас була роздача лутбоксів, де за такою допомогою вони забрали з наших гаманців п'ятдесят тисяч монет, тобто зібрали на свій один гаманець. І дані лутбокси коштували, саме такий звичайний був по ціні, давайте перейдемо, поглянемо, нуль один монетки ход, я вже не пам'ятаю, які там нагороди були. Далі був за одну монетку, теж не пам'ятаю нагород, але я брав участь ось за цей максимальний за п'ять монеток ход. І в середині можна було виграти до десяти доларів, тобто десять доларів було максимум. І з цього ми вже теж можемо робити якийсь такий певний висновок, що мінімум ціна може бути два долари за одну монетку, тому що якщо ми поділимо десять на п'ять, це виходить два долари за одну монетку. Бо безкоштовно просто так ніхто би нам не віддавав ось ці кошти. Тому це вже така ціна, на яку ми можемо приблизно розраховувати після лістингу, що буде коштувати монета. Але про лістинг і про це трошки теж пізніше поговоримо. А зараз давайте повернемося ще назад, коротко розкажу вам, що в нас буде наступна яка подія. І так, наступна подія, яка в нас буде, це в нас буде лаунчпад монетки УВОН. Це і буде щиткоін, який ми можемо теж придбати за монетку ход. Тут є певні вимоги, яких потрібно дотриматися, щоб мати можливість поучаствувати. Але я забіжу наперед, скажу, що я участі в даному лаунчпаді не буду брати, пізніше трошки розкажу чому. І для того, напевно, щоб участвувати в даному лаунчпаді, потрібна нам ось ця галочка. Думаю, що лише підтверджені та якби користувачі мають право на лаунчпад і ці всі роздачі, тому ще раз наголошую, обов'язково це зробіть, якщо є така можливість, тому що цих п'ять доларів ви в будь-який час зможете звідси вивести так же само, як ви сюди їх і завели.
Але якщо у вас будуть виникати якісь нюанси чи там питання, можете спокійно писати в Телеграмі, я вам дам на все відповідь і проведу вас повністю по проекту, щоб ви собі змогли там чи поповнити, чи виконали ту чи іншу місію. І так, до самого лаунчпаду буде в нас три так якби категорії. Перша — це якщо у вас є один реферал, ви зможете придбати п'ять токенів УОН. Далі в нас за п'ять рефералів тридцять токенів УОН і за десять рефералів сімдесят п'ять токенів УОН. Ціна одного токена, ніби, якщо я не помиляюсь, нуль один ток, нуль один ход. І призовий пул всього-навсього п'ятсот тисяч токенів. Тобто не всі зможуть це купити. Тобто максимально на аккаунт сімдесят п'ять токенів, якщо хтось вспіє це зробити. Я, в свою чергу, не буду брати участь в даному лаунчпаді, а також у всіх інших лаунчпадах чи, наприклад, роздачах, які будуть відбуватися. Зараз поясню чому. А тому саме, що вони таким чином відбирають від нас наші монетки. Ну, можна сказати, не відбирають, але хочуть теж мати на балансах своїх монети. Так як вони розказали, що всі монети доступні людям, тобто ми їх майнимо, а вони таким чином нам дають якусь за це винагороду, а присвоюють собі, так скажем, наші монетки. Тому це вже теж можна таку зосередитись і ви зробити такий невеличкий висновок, що та монета буде цінною, раз вони так за неї борються. Тепер давайте перейдемо безпосередньо до того, коли можливий буде лістинг і яка ціна, можливо, буде токена. Але перед тим, як ми перейдемо до самого лістингу, давайте ще коротко розкажу вам про село, тому що з'явилася тут така можливість, як робити сквади, як є в нас це, наприклад, в ноткоїні, і що нам дає даний сквад. Тут відображаються всі учасники наші. Якщо в нас є, наприклад, більша кількість людей, то ми переходимо на вищий рівень. Тут є, ви можете все розібратися, посилання також буде в цьому зібраному посиланні, про яке я раніше говорив. І також нам ось цей сквад дає плюс п'ять відсотків до майнінга токена HOT, тобто до швидкості майнінгу. Як чим вище в нас тут є ось цей відсоток, тим вищу швидкість нам до п'яти дає ось цей майнінг. І також тут наша команда знаходиться, баланси відображаються. Ну, це вже, напевно, ви знали, а якщо не знали, то приєднуйтеся до моєго скваду, до моєго села і будемо разом заробляти і будете мати ще плюс п'ять відсотків до майнінгу. І так, повернемося безпосередньо в мій телеграм. І ось є даний пост, про який я говорив на початку відео, де будуть всі потрібні вам посилання. І тут є таке посилання, як відслідковувати майнінг, тобто скільки монет вже намайнено і скільки монет ще залишилося майнити. Давайте ми по ньому безпосередньо перейдемо.
І так, як ви вже знаєте, що даний токен знаходиться на блокчейні Near, це є другий за швидкістю блокчейн після TON, тому він є теж дуже популярний і сам токен у нас буде також популярний. На майнінг виділено в нас двадцять один мільйон, уже добуто є вісім мільйонів ось цих токенів. Майнінг дуже швидко, тому я думаю, що ще місяць-півтори залишилось для того, щоб намайнити ось ці всі токени. Сам лістинг планується на другий квартал цього року, тобто квітень, травень, червень, але я думаю, що він буде вже відбиватися з цього, коли будуть намайнені ось ці всі токени. Але такими темпами, як ми рухаємося, я думаю, що лістинг буде набагато швидше. Тож, раджу це не пропускати, зайти, закинути кошти, щоб прокачати свій аккаунт. Тим більше, що п'ять доларів це не така велика аж інвестиція, і ви їх зможете в будь-який час вивести, але ви будете по максимуму майнити, щоб намайнити хоча б пару монет. Тому що ціна токена говорить сама за себе. Якщо кажуть нам розробники, що даним токеном ми зможемо оплачувати комісії в інших блокчейнах, наприклад, там ефіру, то даний токен буде мати свою непогану ціну. Також про ціну нам говорить те, що коли ми, наприклад, купляли ось ці дані лутбокси, хто брав участь, то за десять доларів ми брали, точніше за п'ять монеток ход ми вигравали максимум десять доларів. Це можна порівняти один до двох, тобто одна монетка ход приблизно два долари. Від цього також можна трошки відштовхуватися і можна відштовхуватися від того, що після зупинки майнінгу ми дані токени ніде вже не зможемо роздобути, лише придбати на біржі. А якщо врахувати те, що тридцять відсотків, я думаю, можливо і більше, будуть холдити дані токени для вигіднішої ціни, тобто не всі токени відразу поступлять на біржу, ціна від цього ще також зросте. Ривок ціні додасть те, що планується ще дуже багато проєктів в них випускати, де буде власне задіяний даний токен, і ми також будемо ним там якимсь певним чином розраховуватися, оплачувати, можливо, комісії, можливо, щось інше, там покупки якісь ен еф ті. Це також буде впливати на ціну токена, тому я думаю, спокійно після лістинга ми можемо побачити один-два долари, а згодом, можливо, і п'ять, і шість, а можливо, якщо стрільне, і вище десяти доларів. Тобто просто так не тратьте дані токени, старайтеся якомога більше їх накопичити, тому прокачуйте свій аккаунт, щоб якомога більше їх заробити. Можете час від часу даний сайт відвідувати, дивитися, скільки вже намайнено, скільки вже залишилося. Також тут нижче в нас є е, список тих, хто в топі, хто має найбільшу кількість токенів. Я туди не попадаю, тому що в мене мало, там є люди, які мають і три, і чотири тисячі токенів. Тому я думаю, сміло, якщо є тисячу токенів, можна заробити тисячу доларів. Це е, тільки так, це мінімум буде. За сто токенів, відповідно, сто доларів. Це, я вам кажу, це, напевно, буде сам мінімум, тому що Дійсно, проект стоящий того і дійсно ми побачимо дуже хорошу ціну. На біржу не всі попадуть, нагадаю ще раз, це теж попливає на ціну, тому що в кого цих токенів немає, буде хотіти її придбати. А де їх буде можна придбати? Власне, купити на біржі. Тому ми їх будемо комусь продавали. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Переходіть, реєструйтеся, прокачуйте аккаунт, зберігайте собі ось цей такий списочок посилань, який я вам залишу теж в описі під цим відео, для того, щоб бути в курсі всього, що відбувається в проєкті. Тож користайтеся і всім якомога більше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.